Нам потрібно закуповувати газ чи давати можливість утримувати газ в наших сховищах, там газ азербайджанський, казахський, європейський, для того, щоб у нас газ був, і в такому випадку ми будемо мати можливість його закупити, і не буде проблем транспортування. А якщо зараз у нас сховища газу немає, ми будемо його транспортувати по якимось там реверсам з Європи, через Румунію і так далі, це така схема, ну, якби вона складна. І ми...
Але тут же ж дуже багато залежить, що від обстрілів, скажімо так. Якщо питання з обстрілами і ударами по енергосистемі вирішиться, то, скажімо, ми могли би там якось запропонувати європейцям, ви колись говорили навіть, що ці пільгові умови можна створити, які, щоб вони заводили газ.
Да, так.
Але це дуже тут